Вас, малята! До нас в гості сьогодні завітала планета Земля і запрошує нас в подорож до самісіньких зірок у космос. А на чому ми потрапимо у космос? Послухайте загадку. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це ракета. Правильно. Ось ми і дісталися космосу. А як називають людей, які літають у космос? Так, космонавти. А чим займаються космонавти у космосі? Вони відкривають нові планети, дізнаються про життя інших істот на інших планетах, вивчають нашу Землю з космосу. Погляньте, найбільша зірка, яку ми бачимо на небі вдень, це Сонце. Це величезна, неймовірна, гаряча та яскрава газова куля, яку окотують великі язики полум'я. Без сонячного тепла не змогли би жити на землі всі живі істоти – люди, звірі, комахи, рослини. Наша планета Земля обертається повільно навколо Сонця цілий рік і тому змінюються пори року. А ще Земля обертається навколо себе, тому змінюються частини доби. Дітки, а які частини доби вам відомі? Так, ніч, день, ранок та вечір. У нашій планети є супутник. Послухайте про нього загадку. Серед ночі на небі біліє, ясно світить та зовсім не гріє. Так, це місяць. Так як Земля обертається навколо Сонця, так само і місяць обертається навколо Землі. Поки місяць обертається навколо Землі, Сонце підсвічує його з різних боків. Тому ми можемо бачити його із Землі різним, повним чи з ріжками. Давайте опишемо, який місяць. Круглий, худий, повний, нічний, рогатий, яскравий, схожий на серп. Це все можна сказати про місяць. Дітки, з якої частини доби ми можемо спостерігати за місяцем і зорями? Так, вночі. У космосі, окрім нашої планети, ще багато інших планет. У кожної є своє ім'я і доріжка, по якій вони рухаються навколо Сонця. Ще космос багатий на планети, астероїди, величезну кількість зірок. З часом одні зникають, а інші народжуються. Природа космосу загадкова і таємнича, але нам час повертатися додому. Ми сідаємо у ракету, летимо ми на планету. На землю рідною за мить ракета швидко нас домчить.
Ось і добігла до кінця наша космічна подорож серед інших планет космічного космосу. До побачення, до нових зустрічей!